Добрий ранок такий у нас. Добираюся з базару додому. Ну, ще далеко мені додому. Ну, скоро буду. Вже накупляла. Важко, як завжди. Ой, ладно. Прийду зі своїми покупками. Так прохолодно зранку, ну щось поки побігала, то аж нагрілася. От так виглядить добрий ранок у нас. Так, ну я вже вдома, слава Богу. Всегда, завжди добре, коли добираєшся вже до хати. Ой, хорошо. Так, куча яблук лежить, збираних. Коротше, мені їх сьогодні перемить і перерізати у банки на уксус. О, це буде гарний оцет домашній яблучний. Так, що я так перла тут? Що я так перла? Більше не піду. Не піду. Буду холодець варити. Отак. Такий гарний хрін. Готовий уже. Так що буду варити холодець. Отак то. Що там далі у нас? Так, кицька, чого ти на мене напала? Чого ти напала на мене? Гуляй. Так, що я так тягла, перла сильно важко? Ну, накупила, ну, багато. Хватить засадить півогорода цибулі, воно. Ну, ще трохи рано її садить. Я її положу на сухе місце, хай вона сохне. Ну, це дідові гостинця принесла. Що я взяла? Хочу перлової крупи, тут я і рисова, воно хороша рисова.
Січка хороша, сказала вона, що хороша. А це взяла перлової спеціально. Я з неї такий плов зроблю. Такі дві моркви невеликі взяла. <clears throat> А це такі дві ратиці. А це дві штуки такі великі на 50 гривень мені дали. Так, що я ще взяла? Це взяла дідові, ну всю відрами вже. Він його так швидко з'їдає. Що ужас. О, що я ще купила? Ну, а це така це буде такий напій согріваючий. Хай буде, пригодиться. А це взяла цілу кучу. О, бо я тут, мабуть, 3 кілограми, якщо не більше, такої хорошої порібрини. Тоже надо. Тоже надо. В нас по 160 порібрина. А це ще дідові взяла, бо я не можу таке їсти вообще, взагалі. Це шпроти, так пахнуть. Недаром на мене кицька й напала. Воно так пахне. А оця кусочок рибки ось о, масляної. То взагалі так пахне, так пахне. Ну, я її тільки можу понюхати. Я недавно з'їла маленький кусочок. Ну, не маленький, грам 100 з'їла. Ой, більше не буду, мабуть, довго їсти. Так запухли очі. Ні, більше в мене такого не буде. Буду дивитися, як дід буде їсти. Я його зніму на відео, він так гарно буде плямкать. Ну, а я думатиму, що я теж так їм. І понюхаю. Так пахне, так пахне. Так, оце 370 з хвостиком, да? Масло зараз. Бутерброди ж робить дідові. І сметана хороша, та, що я її завжди беру. 21% жирності. Отак я побазарувала. А воно важке, як нести, то важко. Як нести, то й важко, да. Не знаю, чи цибулі хватить. Може, прийдеться ще купляти.
Ой, такі ранки прохолодні вже й дні. Чекаємо на заморозки. Ох, де ж те сонце? Де наше сонечко? О, куди ж ти ховаєшся од нас? Як же ж без тебе нехорошо, нехорошо. Якось так аж пробирає. А чим далі, тим більше й пробиратиме аж до кісток. Ховатися туди, де тепло, залазити <laughs> кудись у тепле місце і чекати, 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 поки сонечко нас всіх обігріє. І щоб був у нас спокій, щоб на кінець нам уже дочекатися спокою. Ой, скільки ж можна з нас іздіватися так. Так, всім доброго дня, миру і спокою. Виходь, виходь, сонечко, виходь.
Tra l'altro macchina in quel caso parecchio simile alla tua. Ce l'hai ancora?
Sì, sì, però
Buongiorno.
Secondo me, tu in macchina, dai. Occhio sempre.
Perché a volte.